Вітаю, друзі! Безумовно, що зараз у всіх на слуху, всі очікують прийняття закону про мобілізацію в Україні. Це питання хвилює багатьох в Україні і за кордоном людей також. І багато точиться розмов, всі очікують прийняття закону про мобілізацію в Верховній Раді. Але сьогодні я вам вирішив розказати про те, як проходила мобілізація в Канаді, щоб ви могли порівняти про це, що відбувається в Україні, з канадськими історичними моментами. Так от, Канада приймала участь в багатьох війнах, майже усіх, і в Першій світовій, і в Другій світовій, і в локальних конфліктах. І, безумовно, мобілізація в Канаді була. Проходила вона дуже тяжко і з великим скрипом, я би так сказав. Особливо, коли була мобілізація на Першу світову війну. Коли почалася війна, Британська імперія відправляла на війну, відповідно, своїх солдат з різних колоній, в тому числі і з Канади. І була об'явлена мобілізація, по якій було зареєстровано 400 тисяч чоловіків, і лише 125 тисяч фактично були відібрані і були мобілізовані. По всій країні відбувалися протести проти мобілізації. Люди не бажали їхати в Європу воювати. І ці протести в Квебеку, наприклад, привели до повстання. І був введений через режим воєнний стан в Квебеку, Квебек-Сіті. 6 тисяч солдат були туди доставлені, і 150 людей було вбито, коли ці протести були подавлені. Тобто настільки французька Канада не бажала воювати в Європі, що фактично зробила бунт. Але, незважаючи на те, близько 50 тисяч канадців були відправлені за кордон в Європу і воювали на полях Першої світової війни. Коли прийшла Друга світова війна, ситуація повторилася вже не так драматично, але все одно Квебек активно виступав проти мобілізації. А в 1939 році, коли війна почалася, уряд Канади довго вагався, мобілізовувати людей, не мобілізовувати людей. Була навіть урядова криза, коли уряд майже пішов у відставку. Вони не могли, ну, тобто вони прийняли рішення мобілізовувати, але не відправляти людей за кордон, тобто бути готовими. І так дуже повільно йшла мобілізаційна кампанія, людей зазивали в армію, люди не дуже охоче туди йшли, але Насправді, незважаючи на те, що в самій Канаді мобілізація проводилась так дуже, дуже повільно, багато було добровольців, які з Канади їхали воювати в Європу. Цих добровольців насправді ніхто не рахував. Скільки їх було, поїхало воювати, ніхто не знає, напевно, і до нині. І, можливо, є якась статистика, але офіційно Канада почала мобілізовувати лише там в 30, ближче до 41-го року, коли вирішили провести референдум. На цьому референдумі уряд не міг вирішити, відправляти канадських солдат за кордон в Європу чи не відправляти. І вирішили перекласти цю відповідальність на людей. Провели референдум, Квебек виступив категорично проти, інша Канада виступила категорично за. Таким чином рішення було прийнято і приблизно 60 тисяч людей мобілізованих, з них лише 12 тисяч поїхало до Європи. І реальних бойових діях прийняло участь лише 2,5 тисячі людей. Що, ну, справді ні про що, <laughs> якщо, ну, враховувати масштаби Другої світової війни. Ну, ось така от історія насправді. Те, що мобілізація, вона ніколи не буде популярною темою в жодній країні. Ні в Європі, ні в Україні, ні в Канаді. Ніхто не хоче помирати насправді. Тому я думаю, що насильно патріотом бути не можна, а можна лише заохочувати людей вступати до лав армії, не тільки кнутом, але й достатньо великими пряниками, які повинні бути, ну, справді вагомими, включає заробітну платню, там, різні компенсації і так далі, і тому подібне. Ось Канада проходила через дві мобілізації великі, Першу, Другу світову війни, але ось не факт, <laughs> що коли сьогодні, наприклад, почнеться Третя світова війна, і ворог буде стукати в двері Канади, не те, що там за океаном, а ось так буквально, то дуже багато канадців побіжить воювати. Я думаю, що в багатьох країнах зараз проводили опитування, не дуже люди бажають йти воювати навіть за власну країну. Ну, це об'єктивна реальність і нікуди від неї не дінешся. А стосовно ситуації в Україні, я думаю, що уряд України і президент, в першу чергу, повинні бути чесними з людьми і не ховатися там від них і устраювати цирк з бубном навкруги мобілізації, а чітко пояснити людям, що і як буде відбуватися, бути прозорими, бути відвертими. І тоді люди Можливо, повірять і, можливо, підуть добровольно мобілізовуватися. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Поставте лайк. Пока-пока.